Привіт тим, хто годує світ. І це топ-5 соняшників, які команда Grow Experience рекомендує до вирощування у 2019 році. Поїхали! Відразу хочемо сказати, що це наша особиста думка, яка основана на нашому досвіді і на нашому баченні всієї лінійки соняшників, гібридів соняшників, всіх компаній, які продаються в Україні. Відповідно, ви сьогодні побачите і дорогі, і дешеві. Ну, в общем, воно все з голови. Наша особиста думка. А то почнете потім в коментарях. Та ти не прав! Мій за 1000 гривень мішок класний, а твій за 7 тисяч гривень мішок фуфло. Ну, або наоборот, там, ну, різні случаї бувають. Отже, почнемо наш топ. Почесне п'яте місце у нашому топі займає гібрид Конді від компанії Сингента. Ви спитаєте, чого Конді? Ну, бо тому що Конді — це one love. Коли ти один раз зібрав Конді 4 тонни з гектара, а може 5, ти просто більше ніколи від нього не відмовишся. Він буде назавжди в твоєму серці. І так, п'яте місце. О, давай напишемо топ. П'яте місце Конді. Ну, але якщо серйозно, то да, такий потенціал урожайності, як показує Конді, навіть не показує, а реалізовує, який реально зафіксований в Україні, таких більше немає. Просто Конді One Love. Для тих, хто має інтенсивний посів, хто заряджені поля, звертаємо увагу і особисто до цих пір ми рекомендуємо Конді на ті поля, де чистенькі від бур'янів, нема вовчка, класна закладка по добривах. Четверте місце в нашому топі поділили між собою аж три гібрида. Зараз зрозумієте чому. Четверте — це Е99, Е25 і Суміко. Три гібрида під сульфотехнологію. Ну, зрозуміло, да, що зрівнювати Е99 і Е25, ну, так собі затейка, але Е25 і Суміко одна група стиглості, 5 разів вовчку, що там, що там. Стійкість до 50 грам, до 50 грам трибенурон метилу. Да, Е99 трошки пізніший, але це все сульфогібриди і реально круті сульфогібриди, які наша команда рекомендує до вирощування у 2019 році. Відповідно, якщо у вас на полі є проблема із дводольними бур'янами, з осотами, ну, тобто будь-яка дводолка, то пам'ятайте, що у вас є оці три гібрида, у вас є 50 грам трибенурон метилу і більше немає проблем із дводольними бур'янами. Ну да, маленька така ремарочка. Суміко є 25 раніше, є 99 пізніший. Всі три інтенсивного типу. Третє місце в нашому топі соняшників, які б ми рекомендували до вирощування у 2019 році, займає соняшник Армагедон! Ні, я не про кінець світу, я про гібрид соняшника Армагедон від компанії «Вніс». Чого Армагедон оказався на третьому місці в нашому топі? Аж на третьому місці, вище, ніж оці всі. Ну, по-перше, це ціна, тому що він стоїть, скажімо так, сильно дешевше, ніж попередні. По-друге, стійкість до 6 раз вовчку, тобі ж фактично його можна використовувати як маркер до 6 раз вовчку. Третє, це Clearfield технологія. Тобто ми можемо забрати повністю всі бур'яни за один прохід. Ну і так само проконтролювати вовчок, ну, якщо є проблема з вовчком. Тих, в кого немає вовчку, той бере пульсар і пульсаром забирає і однодолку, і дводолку за один проход. Ну і в пульсара немає післядії, такої, як у Євролайтінга. Да, нагадую. Отже, параметри, по яких тут оказався Армагедон, це ціна, 6 раз вовчку, Clearfield. Друге місце нашого топу знов поділили два гібрида. Ну, такі ж ми, ребята, ми не можемо определитися. Ми такі неопределенні. І взагалі определять топ було так неопределенно і так важко. Друге місце нашого топу поділили між собою Тунка і Белла. Тунка від Лімагрейна і Белла від Євраліса. Чого вони оказалися тут на цьому топі і якраз на другому місці? Чого вони тут? Ну, да. Тому що, по-перше, ну, для когось по-перше, для когось по-друге, ну окей, я почну. По-перше, це ціна, да, тому що вони коштують дешевше, ніж вот этот парень, чим Конді. Ціна, потенціал урожайності, да, тому що що Тунка, що Белла можуть вам спокійно давати 3 там, до 4 тонн. Да, в інтенсивному посіві вони з Конді не потягаються, але все одно, якщо у вас є закладка там, до 3 тонн, то тоді вот эти ребята вам підходять дуже класно. Ну і знову ж таки, тут вони опинилися через те, що вони обоє класичні, обоє по демократичній ціні, обоє можуть і показують з року в рік стабільний врожай. І саме головне, четвертий параметр, те, що вони стійкі до 7 раз вовчку соняшникового.
І що один, що другий, тобі ж Тунка в Лімагрейні, Белла в Євралісі, б'ють себе п'яткою в грудь і кажуть, що вот этот Вася гібрид – це маркер восьмої раси. Якщо Тунка або Белла поражається вовчком, значить, у вас на полі восьма раса вовчку. Ну, в общем, да. Если у вас на полі Белла або Тунка поразилась, вразилась вовчком, <sighs> пакуйте речі. <laughs> Ну, да, насправді це дуже печально, коли Тунка або Белла поражається вовчком. Вражається вовчком. І так, ми добралися до верхівки нашого топу. І хто ж стане переможцем нашого топу? Ау! Перше місце між собою поділили знов два гібрида. Це називається определенна неопределенність. <laughs> Знову ж таки, да, не то, щоб прям от вони були сильно різні, да, але дійсно соняшники дуже схожі за своїми параметрами, і тому, не кривлячи душою, їх можна об'єднувати, ну, в одне місце в топі. Отже, перше місце у топ-5 соняшників, які команда Grow Experience рекомендує до вирощування у 2019 році, стали та-да-дам, Генезіс від Євраліса і LG5555CL від Лімагрейн. Бух! Все, це мені більше не треба. Чого ці два, а не хтось із цих або із тих, хто сюди не попав? Why, Johnny, why? На нашу думку, оці два гібриди, які зараз вже успішно пройшли випробування, вирощуються там більше 3 років на території України, вони зараз є вінцем еволюції соняшникобудування, <laughs> ну окей, селекції соняшника, в принципі, в світі. Чого? Тому що вони, по-перше, Clearfield Plus, це сама нова і одна із самих крутих систем вирощування соняшника. Друге, стійкі до 7 раз вовчку. Вони мають максимальну стійкість до вовчку, яка може бути у соняшників. І вони ранні. І от, дивлячись на те, що Clearfield Plus, стійкість до вовчка, і вони ранні, вони з бешеним потенціалом, дивлячись на те, що вони ранні. Я знаю приклади, коли що один, що другий вискакували просто за рахунок зимової вологи для зони нестабільного зволоження, а соняшник вирощується в зоні нестабільного зволоження, от ці ребята будуть просто пушка-гонка. Тобі ж, якщо у вас упав дощ і у вас хороша закладка, то що один, що другий можна зібрати там 4 тони вообще, без проблем. Якщо у вас дощ не упав, якщо у вас сухо, Буває таке в нашому регіоні, буває, що соняшник посіяв, він зійшов і ні один дощ до уборки не упав. Ну, в уборку упав, як обично. Ставте лайк, якщо у вас теж йде дощ в уборку соняшника. Вот. Так от, за счет зимової влаги є приклади, коли там все одно своїх там 2-2,5 тони оці ребята дають. Від посіву ні одного дощу. Що було в землі, вони достали. Ну, за умови, що у вас немає плужної підошви. <clears throat> Ну, отакий у нас топ вийшов. Топ-5 соняшників, які команда Grow Experience, досвід вирощування, рекомендує до використання у 2019 році. Ну, а якщо у вас залишились питання агрономічні, ласкаво просимо за посиланням під цим відео, там є посилання на форму, заповнюйте форму, і наша команда зв'яжеться з вами. Ми надамо вам повноцінну агрономічну консультацію і також як приємний бонус на обрані товари ви зможете отримати знижку від 5 до 10%. Величезне дякую вам за перегляд цього відео, величезної вам вдачі і хай прибуде з вами врожай.